Кіра, привіт, радий тебе чути.
Ми тебе теж дуже раді чути, навіть, я сподіваюся, вже бачимо.
А ви раді чути тих людей, які позаду мене кричать «банду геть» і так далі?
Розкажи, наскільки є добрим ранок сьогодні біля Верховної Ради?
Ні, ранок насправді чудовий, тільки трохи прохолодно, але взагалі все круто. Ви, мабуть, про акції більше хочете почути, значить, дивіться, акція не одна, акції відразу кілька, паралельно три акції. Відбуваються навіть чотири, але одна абсолютно. По-перше, буквально кілька працівників культури, це українські режисери, митці вимагають збільшення бюджету на культуру, зовсім мало, їх я вам навіть не покажу. От вони розійшлися тут трошки. Потім, а ні, вже їх стало більше десятка. Це Володимир Тихий, український режисер і так далі. Потім стоїть така цікава група людей, більше про них ви дізнаєтеся в вечірньому відео Богдана Кутєпова. Я так до них трошки ближче підійду зараз. Люди вимагають люстрації одного з народних депутатів. Вони щойно за вказівкою старшого прибрали плакати, на яких якраз саме ця була вимога написана. Ну, повністю їх прибрали, сховали. Вони приховували власне обличчя від Богдана Кутєпова, не дозволяли йому знімати і так далі. Ну, бачите, міліції, ну, їх не так багато, зовсім не агресивно себе поводять, там спілкуються з організатором акції тихо. І просто чим більше стає мітингувальників, тим більше стає міліціянтів. Про цих людей, які от, оскільки вони приховували власне обличчя, відповідно, це ознака відразу, ну, всі, хто знімають мітинги, розуміють, що це ознака зазвичай мітингу проплаченого, то ці люди, відповідно, ми про них більше говорити не будемо. Далі досить великий протест, це працівники грального бізнесу. Зараз я до них ближче перейду. Ви ж мене чуєте так?
Так. Чуємо і бачимо.
А, чудово. Це представники грального бізнесу. Потім ось тут вони протестують. Вони вимагають Кабмін не здаватися, не змішувати букмекерів з лотереями. Вони кажуть, що вимагають букмекерську діяльність легалізувати. Кажуть, що мільярди йдуть або в бюджет, або ж за корупційними схемами потрапляють в чиюсь кишеню. І хочуть, щоб легалізували в Україні гральний бізнес, тому що це робочі місця і додаткові податки. Ну, така аргументація ось у них. Он, до речі, Богдан Кутєпов, якщо передайте йому вітання поки що. Ну і далі, мабуть, такий найбагатолюдніший мітинг, ці великі групи людей, які збирали для метро Арсенальна і от йшли парком, про них саме я писав у Твіттері. Це працівники в більшості своїй Інституту педагогіки Національної академії наук. Вони протестують проти зменшення бюджету саме цього відомства. Вони кажуть, що вони несуть інновації, вони пишуть розумні книжки, реформують технічну і дошкільну освіту. Ну, відповідно, їх дуже, що бюджет їхнього відомства відчутно менший, ніж бюджет, скажімо, Генеральної прокуратури. Постійно саме цей приклад вони наводять. Можемо трошки ближче до них підійти зараз.
Там дуже багато людей, насправді, ну, так вам видно?
Так, видно, видно.
Ось, бачите, тобто їх реально багато, дуже, і постійно підтягуються все нові нові люди. Ось, вимагають збільшити обсяг видатків Національної академії наук України, збільшити обсяг видатків Національної академії педагогічних наук України по загальному фонду на 42 мільйони гривень. І кажуть, що руки геть від прогресивних норм закону про наукову і науково-технічну діяльність. Спонсором цієї інформаційної рубрики був Богдан Кутєпов, який сховав своє обличчя і втік. Саме він приніс мені вимоги цієї акції, але насправді цікаво, тому що люди, ну як, вони відстоюють власні робочі місця, тут зрозуміло, тобто вони зрозуміють, за що вони стоять, і тут немає якоїсь необхідності їх там тролити або ну, запитувати, скільки їм там заплатили, тому що обличчя не приховують, люди охоче говорять і так далі.
А я так і зробив. Я так і зробив. Це дуже, дуже цікава історія. Там люди, які ну, ховають обличчя. Да, ти розказав, напевно, вже.
Ну, я згадав тільки про це.
Да. І тут я підійшов і кажу, а люди говорять про науку, немає майбутнього без освіти, а там от чисто люди, про яких, ну, судячи з їхніх лозунгів, з цих лозунгів. Я кажу, скажіть, як відрізнити проплачений мітинг від непроплаченого. Тут образились всі, кажуть, ми не проплачені, ви що? Знаєте, я кажу, ні-ні-ні. А вони кажуть, ну, наприклад, якщо ви будете у них щось запитувати, їм не буде чого сказати. Я кажу, 100%. От тільки що люди, я в них запитував, вони навіть нічого не відповідали.
Ні, що відповідали, просто вони думали, що Богдан знімає фото, він знімав відео, і вони казали, це Ревчик, ну щось приблизно таке.
Хлопці, привіт, це Христя. Скажіть, а хтось проходив з депутатів повз цих людей, які на акції?
Завдяки громадському, все.
До речі, поки що депутатів ми не бачили.
Завдяки громадському ви повинні навчитись розрізняти ну, такі мітинги, і мітинги курця, і мітинги здорової людини.
А, я зрозумів. Дивіться, про народних депутатів скажу ще. До цих мітингувальників депутати поки що не виходили. Я тут уже близько півгодини, жодного народного депутата не бачив. І так, щоб вони активно якось ходили на вулиці, теж наразі не видно. І поки що повідомлення від депутатів одне. Таня Козирєва у нас всередині в будівлі.
Угу.
Я до неї приєднаюсь за декілька хвилин. Поки що встигла поспілкуватися з паном Мельничуком.
Угу.
От, що це відео якраз пов'язане з тим, що його замовив пан Данилюк. Теж, ну, всі знають, про кого я говорю.
Угу.
Олександр Данилюк, який працює в структурі Міністерства оборони, ну, каже, що це така собі провокація. Ну, будемо далі перевіряти, і я думаю, детальніше це відео можете побачити вже, коли Таня Козирєва його опублікує. Так само ви можете подивитися відео Сашка Назарова, він його знімає он там. Зараз покажу його вам. Так, вибачте, я не попадаю, змерзли руки на кнопці. Давай переключайся. О, блін, не переключається. О, ось.
Є.
Вон там Сашко Назаров знімає українських діячів культури, які протестують і вимагають збільшення бюджету. Привіт.
Ось так. Ви побачите це відео згодом ввечері. І так само побачите відео Богдана Кутєпова про проплачені і непроплачені мітинги під парламентом. Ну і чекайте наступних повідомлень уже зсередини, з сесійної зали. Якщо на вулиці буде щось цікаве, то ми ж обов'язково вийдемо, ви розумієте, і все покажемо.
Угу.
Але зараз будемо чекати на коментарі народних депутатів. Журналісти вишикувалися в чергу і намагаються потрапити до парламенту, тому що скоро вже почнеться сесійне засідання. Ну і варто сказати, що потрапити до парламенту треба буде складно, тому що є навіть черга.
Ну то
Угу.
Ось так вона виглядає.
Давайте швидше, так, не мерзніть.
давайте швидше вже всередину.